Діти, ходіть їсти сирники зі сметаною.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилося? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти, Шкодо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.